Рубрика "Читаємо разом".
Лисиця та вовк. Жили собі дід та баба. От якось дід каже бабі: "Ти, баба, печи пироги, а я запряжу сані, поїду до річки по рибу". Наловив дід риби повен віз. Їде додому і бачить, лисичка згорнулася калачиком і лежить на дорозі. Дід зліз з воза, підійшов, а лисичка не ворухнеться, лежить, наче мертва. От добра знахідка, буде моїй бабі комір на шубу. Узяв дід лисицю, поклав на віз, а сам пішов попереду. А лисиця почала кидати рибу з возу, рибка за рибкою. Усю рибу повикидала, а тоді і сама зіскочила з воза і нишком утекла. Приїхав дід додому і кличе бабу. "Дивися, бабо, який добрий комір привіз тобі на шубу". Підійшла баба до воза, глянула, нема на возі ані коміра, ані риби. А лисичка тим часом зібрала на дорозі всю рибу, сіла та їсть. Приходить до неї вовк. "Добрий день, кумонька, хліб та сіль тобі. Я їм свій, а ти подалі стій. Дай мені рибки. Налови сам та їж. Та я ж не вмію. Ото, я ж наловила. Ти, кумцю, піди на річку, спусти хвоста в полонку, сиди та й приказуй. Ловися, рибка велика і мала, ловися, рибка велика і мала, то вона і наловиться". Пішов вовк до річки, опустив хвоста в полонку, сидить і приказує: "Ловися, рибка велика та й велика, ловися, рибка велика та й велика". Сидів вовк цілу ніч біля ополонки. От хвіст і примерз до льоду. Схотів вовк підвестися? Не може. Ого, скільки риби наловилося, думає вовк. Уже стало розвиднятися. Іде баба з відрами по воду. Побачила вовка та як закричить: "Вовк, вовк, бийте його!" Вовк туди, сюди, та ніяк не може хвоста витягти. Збіглися баби, відра покидали, та й почала вовка періщити коромислами. Вовк рвався, рвався, пів хвоста відірвав і кинувся навтьоки. А лисичка тим часом Ускочила в одну хату, бачить, нікого немає. Стоїть діжка з тістом, вона намазала голову собі тістом та й в поле побігла. Коли бачить, вовк упала і стогне, а вовк їй: "Отак ти, руда, мене навчила рибу ловити. Через тебе мені всі боки обламали, хвоста обірвали". А лисичка йому й каже: "Ой, кумцю, у тебе тільки півхвоста нема, а в мене голова розбита. Бачиш, аж мозок тече, на силу плентаюся". А й справді, каже вовк, бідна ти, кумонька нещасна, сідай на мене, я тебе відвезу. Сіла лисичка на вовкову спину, він її і повіз. А лисичка їде на вовкові та приказує: битий не битого везе, битий не битого везе. Що ти, кумонька, кажеш? Питає вовк. А я, кумцю, кажу, битий битого везе. А сама знов: битий не битого везе, битий не битого везе. Довіз вовк лисицю до лісу, там вона зіскочила та й побігла до нори їсти рибку. А вовк пішов собі лісом, битий та голодний.